Дональд Трамп погодився дебатувати з Камалою Гарріс, кандидат у президенти США від республіканської партії, готовий не один раз публічно зустрічатися з поки віце-президенткою. Про це пише Політіко. Зазначається, що наступні дебати, які заплановані на 10 вересня, буде проводити телеканал ABC News. Трамп не у захваті від майданчика, який обрали, аби провести захід, бо вважає ABC News більш прихильним до Байдена, ну і відповідно Гарріс. Проте Дональд Трамп погодився і на такий варіант, бо вважає, що дебати дуже важливі для президентських перегонів.
З нами на зв'язку Олег Шамшур, дипломат, колишній посол в США та Франції. Пане Олеже, як завжди, раді вас вітати в ефірі.
Дякую, вітаю.
Пане Олеже, п'ятий-десятий рік ви були надзвичайним повноважним послом України в Сполучених Штатах Америки, і дуже хочеться зрозуміти просто на зараз. А ви розгадали позицію Камали Гарріс щодо України? Бо, вочевидь, все те, що вона висловлювала, виглядало не стільки її позицією, як віце-президентки президента Байдена. Що ми можемо почути? Це будуть чорні лебеді, і на чиєму боці вони будуть? На нашому чи?
До речі, я про це навіть написав. Дійсно, ви абсолютно праві. Те, що ми чули від Гарріс і те, про що пишуть і на чому намагаються будувати свої прогнози деякі експерти, це позиція не Гарріс, це позиція адміністрації Байдена. Зараз, коли Трамп і його команда шукають напрямки головного удара або головних ударів проти Гарріс, вони досить часто звертаються до тих позицій, які вона висловлювала, коли була сенатором. Так от я помітив, що жодної позиції з зовнішньополітичних питань. Якщо дивитися вперед, то безумовно важливо, що вона буде говорити зараз під час виборчої кампанії, як буде формулювати свою позицію. По-друге, вона не має ні досвіду, ні зовнішньополітичних навичок Байдена, які взагалі є безпрецедентними. І тому я гадаю, що вона значною мірою більшою, набагато більшою, ніж він, а він взагалі казав, що йому поради з питань зовнішньої політики не потрібні, буде покладатися на радників. От в залежності від того, яка буде конфігурація цієї групи, також можна буде собі уявити, яка її буде політика щодо України. Зараз ми знаємо, що її дипрадником є Філ Гордон, це колишній помічник держсекретаря з питань європейської політики, тобто відносин з європейськими країнами. Там І в його зону відповідальності входила Україна. Я з ним спілкувався, коли був послом. В принципі, це досвідчений, дуже такий авторитетний дипломат. Я пам'ятаю, що в період своєї роботи він більше концентрувався саме на європейських справах, стосунками з європейськими союзниками. І треба також подивитись, чи буде продовжуватись стосунки Гарріс з Сьюзан Райс, це колишній помічник з нацбезпеки Обами. Всі ми знаємо позицію Обами щодо України, яку навряд чи можна назвати позитивною, не зважаючи на те, що зараз він зробив таку меа-кульпу, тобто визнав свої помилки. Я гадаю в цілому, що це буде продовження політики Байдена, тобто на це треба сподіватися. Ну а конкретно, як це буде виглядати, які будуть нюанси, в тому числі з тих питань, де Байден займав надзвичайно обережну, невиправдану, я б сказав, обережну позицію, ми побачимо вже ближчим часом.
Пане Олеже, з приводу важливості ще однієї фігури імовірного кандидата, це ті дискусії, які зараз точаться з приводу кандидатури віце-президента, який піде в парі, так, має піти в парі з Камалою Гарріс. На вашу думку, чи нам слід зважати ось ще на ось цю гілку розвитку подій і на що саме тут, як віце-президент, особа віце-президента може, ну, скажімо так, коригувати курс кандидата основного?
Ну, єдиним віце-президентом, який дійсно впливав на курс і навіть його визначав, був Дік Чейні. Як правило, віце-президент завжди відіграє таку підпорядковану роль, тобто він є виконавцем і висловлюється так, як цього вимагає загальна лінія адміністрації. Хто буде, тим більше, зараз невідомо. З того, що я вчора бачив на американському телебаченні, так виглядає, що вирогідно це буде губернатор штату Іллінойс Пріцкер. Принаймні він сказав, що він цього не виключає. Що стосується інших, я думаю, що у Гарріс буде певна проблема, щоб загітувати таких важковиків стати її партнерами. Як ми побачили, зараз більшість вирогідних кандидатів, таких серйозних політиків, я б сказав, більш серйозних, ніж Гарріс, вони ухилились від участі в президентських перегонах і для того, щоб, я думаю, сконцентрувати свою увагу, свої зусилля на наступному циклі, який завершиться 28-го року.
Є кілька важливих моментів, на які варто би звернути увагу. Ну, щонайменше на суму, яку зібрала Камала Гарріс, доволі оперативно. Це десятки мільйонів доларів, під сотню назбирується, ви виправляйте, може, вже і за сотню. Це означає, що фактично донори утримували ці гроші і чекали зміни Байдена. Та? Чи означає це, що в таборі Трампа зараз посипають голову попелом? Чи, в принципі, для Трампа особливо нічого не змінилося, окрім того, що вони більше не можуть тиснути на вік, бо Камала Гарріс відверто молодша за Трампа. Вони не можуть тиснути на всі ці кнопки, які Трамп, як представник, ну, як би так сказати, з демонстрацією мізогінії і інших проявів всього того, що ми зараз засуджуємо, і взагалі є неадекватною поведінкою, да? Тобто і про колір шкіри, і ставлення до жінок, і ставлення до соціальних ролей і так далі. Тобто, як буде виглядати далі передвиборча кампанія, на що буде тиснути Трамп? Бо просто зараз з попередніх заяв очевидно, що ролі розподілилися таким чином, що Камала Гарріс сказала, що я таких, як Трамп, засуджувала, натякаючи або підсилаючись до свого попереднього прокурорського досвіду. Ну і з огляду на те, що у Трампа там є судові справи, переслідування, засудження, будуть в такому вигляді стосунки розвиватися? Вона прокурор, а він підсудний, чи як?
Дійсно, за цим етапом передвиборчих перегонів дуже цікаво спостерігати, ну, в принципі, як і за перегонами в цілому. Якщо спробувати відповісти на ваше запитання, почнемо з Трампа. Тобто, дійсно, вони, ну, скажімо так, навряд чи задоволені тим, що вони втратили свого улюбленого ворога Байдена, в перемозі над яким вони були абсолютно упевнені. Друге, апріорі у Трампа таке, я б сказав, зневажливе ставлення до Гарріс. Він навіть називав її ледь не, або просто називав її божевільною. Але я думаю, що і він, і його компанія розуміють, що треба переформатувати кампанію, внести корективи. Перше, це, що дійсно зараз питання про когнітивний дисонанс, про нездатність фізичну виконувати обов'язки президента, це вже не може бути предметом кампанії. З іншого боку, я поки що не бачу, щоб це, скажімо, лінія атаки радикально змінилася. Ну, хіба що зараз він каже про Гарріс, і зараз вони намагаються, я маю на увазі Трампа і його команду, до початку після з'їзду демократів, завершального етапу кампанії, визначити для виборців, хто така є Гарріс, тобто сформувати з свого боку її образ, поки вона це не зробила сама, і вони представляють її як типово відірваного від глибинної Америки ліберального демократа з Каліфорнії. Згадують її висловлення і поведінку і на посту генерального прокурора Каліфорнії, і сенатора, і прив'язують її до політики Байдена. Тобто лінії ті ж самі, головний напрямок удару, це зараз дуже добре видно, це імміграція, оскільки саме Гарріс була відповідальною, визначена за імміграційну політику, її робота була провальною, абсолютно ніяких досягнень. І я думаю, саме на цьому Трамп, ну, принаймні на цьому етапі він сконцентрується. Тобто прив'язати її до політики Байдена в усіх сферах і зробити основний удар на імміграцію. З боку Гарріс дійсно це така основний наратив, який ми зараз бачимо, це прокурор, така собі вандервумен, я би сказав. І з одного боку, і злочинець з іншого боку. Ну, я думаю, що цього буде явно недостатньо, оскільки їй треба сформулювати такий прийнятний наратив не тільки для бази демократичної, а перш за все для тих виборців, яких називають незалежними. І фактично все зведеться до того, чи зможе вона відновити коаліцію Байдена, молодь, темношкірі і жінки, і чи зможе вона переконати виборців, перш за все незалежних, в так званих мінливих штатах, де немає переваги тієї чи іншої партії. І перш за все йдеться про Мічиган, Пенсільванію і Іллінойс. Якщо ви помітили, саме з цього вона і почала. Як буде розвиватися далі, ми побачимо. На боці Трампа, ну, певний драйв і його своєрідне специфічне, але політичне вміння. У Гарріс є дуже така переконлива, красива, я б сказав, історія. Вона жінка, темношкіра, азіатського походження, має досвід боротьби з злочинністю, але їй ще дуже багато треба робити над політичним вмінням, політичними навичками, і тому ті дебати, які відбудуться, будуть також важливі. До речі, вчора я дивився і Fox News, і, як я зрозумів, все-таки зараз йдеться про дебати на Fox News. Ну, Подивимось, яке буде остаточне рішення.
Ох, за дебатами точно будемо спостерігати, якщо вони будуть. І цікаво, в якому форматі, чи буде в прямому ефірі, чи буде такий підзапис, чи зможуть перебивати кандидати. Але це окрема тема, пане Олеже, принагідно запрошую.
Зараз йдуть переговори, як сказали Fox News, вони розмовляють з компаніями.
Так. Ну і знаючи про роль Fox News в житті Трампа, це теж особливо цікава історія. Олег Шамшур був із нами, це дипломат і посол в Сполучених Штатах Америки 5-10 років, а також надзвичайний повноважний посол Франції був з нами.
Дякуємо.